Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Чебуреки з кабачків. Натерті кабачки солимо, перчимо, додаємо три столових ложки сметани, додаємо кефір, одне яйце, мішаємо, додаємо борошно і ретельно перемішуємо. При бажанні додаємо куркуму, але це для кольору. Перемішуємо. На пательню наливаємо дві-три столових ложки олії, розігріваємо її, наложуємо два ополоники кабачкової маси, гарно розрівнюємо і зразу на одну половину викладаємо четверту частину.